На дворі у нас уже лютий місяць, сьогодні друге число, на вулиці плюс три. І багато пасічників думають, а чи не треба роздати бджолкам канді? Яка ж відповідь на це питання? Чи варте воно того, чи не варте, щоб купувати, робити всі ці маніпуляції? Моя думка з цього приводу така. Треба давати, якщо ви недостатньо залишили бджолам меду. Треба давати, якщо вже клуби знаходяться наверху в кінці напроти льотка, то треба вже давати. Тому зараз я пройдуся, а ви подивитеся, в якому стані і де знаходяться клуби на моїй пасіці, і зробимо висновок, чи треба давати канді зараз. Сидять по центру. Назад є ще куди рухатись. Є мед збоку, ось тут є мед. Також центр. Трошки далі, але ще не в кінці. Все добре у них. Заставних, як бачите, немає. Два колодязя зліва і справа. Ці зимують на трьох. Ну, ці під кінець підійшли, але я не бачу нічого критичного. Бачу, що в сусідніх вулочках є мед. Також я дивлюся на погоду. Лютий місяць передають не морозним. Ну, цим, можливо, і треба дати. Можливо. Добре сидять, гарно почуваються. Як бачите. Є варіант ще попіднімати вулики, щоб зрозуміти їхню вагу. Але чи варто воно того? Ці активні. Ні, холодно. Холодно. Нема розплоду. Ну, є куди йти. Не можу сказати, що тут щось жарко, тепло. Нема такого. Так, що ще показати вам? Нормально сидять по центру.
Також маса бджоли достатня. Що ще ми можемо глянути? Осип. Якщо вам буде видно. Не, не видно на кадрі. На дні є осип, але вона невелика бджоли. Та, яка відходить. Ці більш активні чомусь. На дні є осип. Така значна. З цієї сторони менше. Але, як бачите, ось мед. Він є, є їм що брати. Пробіг ще більшу кількість на пасіки, подивився. Ну що, нікому я нічого не буду давати. Нікому я нічого не буду давати. Тут щось вони розповзлися. Але, ну, щось, щось є трохи тепле, але незначно. Всім доброго здоров'я і до нових зустрічей.